Вітаю всіх! Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Початок серпня, але на носі осінь. Обожнюю троянди, взагалі свого життя без них не уявляю. Але, аби тільки денно-ночно жити біля троянд, доглядаючи їх, то вже ні-ні-ні. Це вже занадто перебор. Тому я дуже ретельно останні роки перебираю сорти троянд, так, аби їх мати у садочку максимально, наскільки територія дозволяє, і аби з ними не мати багато проблем.
Особливо пов'язаних із захворюваннями, із хворобами.
Львівщина, що тут сказати? Дивлячись на троянди десь в загальних клумбах у місті, вони вже всі лисі давно через чорну плямистість. У нас трояндова біда – це чорна плямистість та борошниста роса. Скажете, що 2 тижні обпшикав якоюсь хімією, змінюючи препарати, і немає біди. Так от, не хочу я що 2 тижні пшикати троянди хімією. І взагалі у мене така тенденція розвитку мого саду – це екологічний сад. Тобто від хімії я ще зовсім не позбулася, але мінімізую її максимально. І сьогодні хочу розповісти, як з такими мінімізованими обробками розповів, що я за сезон використовувала, збереглися троянди здоровими. Наразі в мене основна маса тьфу-тьфу-тьфу здорові. Лише окремі сорти <laughs> захворіли. Окремі. От про них і хочу розповісти, які сорти серед здорового довкола простору у мене хворіють чи борошнистою, чи чорною плямистістю. І що саме я робила, аби майже позбутися, наскільки це реально, чорної плямистості і борошнистої у себе в садочку. Ось про таке сьогодні. Ну і ще вклиню деякі моментики, як відповіді на запитання з попередніх відео. Починаємо з того, що дуже треба добре пильнувати першорічки. Першорічки приїжджають із розсадників, де вони за собою приносять хвороби розсадників. До того ж, вони маленькі, ще не повністю з розвинутим імунітетом, ну і ослаблені пересаджуванням, звісно. З моїх першорічок найбільше дали мені джазу. Це перед нами Лавандер Флава Циркус, два кущики цієї мацьопочки. Зараз покажу, як вона при квіточках виглядає. Бачите плямки, але то вже залишки. Що ж я роблю з цими першорічками? Обриваю хворе листя, обрізаю хворе листя, на якому з'являються плями. Бачу плями, відразу чик і забрала. Але якщо є інше листя, повністю обдерти кущ це неможливо. Ось Лавандер Флава Циркус. Такі мацюпульки квіточки, я навіть не сподівалася, що вони такі малесенькі. Якщо є можливість обдерти листя і щось таке залишити, бо ще в мене дуже хворий є, тобто був хворий сорт Magic Vuvuzela. Там треба було обдирати все листя, це неможливо. Листя – це живлення рослинки. Тут ми бачимо вже молоденьке здорове листячко, бо старе я окремі листки відрізала, окремі лишала і обробляла. Чим обробляла? Обробляла виключно ті першорічки, не зачіпаючи сад. Фітоспорином, триходерміном, це з біопрепаратів. З тих, що мені подобаються хімічних, це Кустодія, професійний препарат ізраїльський, і Тіовіт Джет на базі сірки, на основі сірки. Обробляла саме ті кущі при потребі з певною періодичністю. І Magic Vuvuzela, коли випустила молоденьке, то я вже все, я забрала все старе листя, а молоденьке наразі здоровеньке. Що мене щиро потішило, що не всі першорічки хворіли чи хворіють чимось в саду. От перед нами я показую Cherry Girl. В якомусь іншому відео, описуючи сорт, розказувала, що вона самоочищається і не смітить. Прошу вибачення. Я вам покажу <laughs> інше відео, де вона ж для мене новенький сорт, де я, чіпаючи квіточки, вони відлітали з квітконіжками, покажу цей уривочок відео. І все, я собі вирішила, що він самоочисний і так гарно можна щищати квіточки, аби вони не сипались на землю. Ну от не хоче воно тепер так гарно, <laughs> як тоді щищатись. І насправді мені писали, що вона зсипається і смітить, смітить і зсипається. Показую, як воно є, і прошу вибачення за фальшу інформацію. Ну, це першорічка, я її вивчаю. Так, якщо не знаєш, не кажи, але от дивіться, на базі чого я це сказала.
Це раніше десь кадри. Я беру квіточку, і вона банц забралася, банц забралася, і воно мені так забиралося всі. Я навіть зазняла і собі запланувала тему самоочисні троянди, де от з квітконіжками квіточки відвалюються, і проблем з цими трояндами немає. Бо от зняти квітку з квітконіжкою – це не окремі пелюсточки забирати. Ну, бачите, <laughs> бачите, що я побачила, і зробила хибні висновки. Тому ще раз прошу вибачення, виправляюся. Бо, можливо, комусь ця інформація повпливає, потім скажуть, що нам кучерява наговорила, то все не так. І ще вже так продовжу. Багато запитань було щодо Клода Брасера сорту. Як довго тримає квітку, бо справді гарні квіточки в цього сорту. От основну кількість часу я бачу ось такі підпсуті квіточки. Хочу просто показати, <laughs> зробити відеовідповідь на запитання. Ну, якщо вам подобаються в такому стані квіточки, від чого попсуті? Мені здається, що воно від всього. У нас ранкові роси щодня, все мокре. Ну, сонця аж такого немає, але мені здається, що та квіточка і печеться, і від рос псується. Так, аби поспостерігати гарні, чистенькі, як у сусідніх кущів, квітки, то рідко вдається. Так, форма їхня дуже гарна, вони повні, набиті, так, аромат їхній чудесний. Але недовго ця вся прекрасна, чудесна краса. На кущеві десь 5 днів тримається квітка точно, ну з тиждень, але вона вже настільки недекоративна через тих, це навіть через 3 дні. Ну, не знаю, хтось вже таке і зриває, я залишаю, щоб мені хоч якісь кольори у квітнику були. Але є ще тут свій момент, теж покажу. От, довкола все здорове, а Клод Брасер починає, лише починає, бо лише починається такий сезон, підхоплювати борошнисту росу. І це мені дуже не подобається. Хто зі мною довше, той мене знає. У мене все просто. Трахті бідох, троянду викопала, подарувала, і чистий спокій, і не морочуся з нею. Та сьогодні показуватиму сорти, котрі хворіють, тому вони у це відео потраплять, чи потрапили вже. Але я ще думаю, чи морочитися з ними, чи ні. Ну, от є такі, заради яких все-таки варто побігати, побавитися. З Клодом ще вирішую, що далі з ним робитиму. Боскобель, ну, наскільки прекрасний сорт англійський, і квітне, і квітне без кінця. І зараз дуже тішать ехінацеї.
Сорти забула, звісно, бо це ж не троянди. Якщо повернутися до першорічок і хвороб, то абсолютно не показник хвороби першорічок. В основному буває перший рік з кущами, зі сортами бавишся, лікуєш, а наступного року це абсолютно здорові, гарні рослинки, котрі лише тішать. Дивіться, який класний Клод Брасер. У нього справді квіточка безподобна. І ви бачите, що вже тут на листочку. Хто стикався, стикається з борошнистою, той впізнає з першого погляду. А довкола жоден сорт не має навіть натяків на борошнисту росу. Якщо хворі 1, 2, 3 листочки, тобто це початок, я беру перекис водню, взагалі не розбавляючи, переливаю в баночку з такою пшикалкою і ті 3 листочки попшикаю ззовні, зі середини. А якщо вже борошниста набуває масовості, взагалі за рецептом перекись потрібно розводити з розрахунком 2 столові ложки на 1 літр води. Від пані Галинки Бабій ще один рецепт: 2 такі повні столові ложки соди на відро води, якщо великий об'єм, і чергувати, то тим попшикати, то через 2-3 дні іншим. Через буквально кілька разів вона має пропасти. Або брати важку артилерію, хімічні препарати. В кінці відео дам списки препаратів, які діють на борошнисту росу і які діють на чорну плямистість. У картинках, це не я їх зробила, ті картинки, але ми всі скористаємося. А зараз перед нами липневі кадри сорту найхворішого у моєму садочку. Але ж як без нього? Ну от як його викопати і віддати? Аскот Нью. Тут ми бачимо його красунчиком, а потім покажу, який він зараз. Зі всіма моїми стараннями і з тим, що довкола гарненькі кущі. Він зараз увесь лисий, я зрізала з нього все, що можна, а що не зрізала, то в плямах. А, до речі, зауважила, що якщо сорти активно підхоплюють чорну плямистість, от Аскот Нью саме такий, то не підхоплюють борошнисту, а ті, хто в мене з борошнистою, ті без плямистості. От якось <clears throat> імунні системи рослин спрацьовують в якомусь одному напрямку, а не універсально. Так, аби тим і іншим хворі були рослинки, такого не бачила на жодному кущеві. Вже говорила, що так і вийшло, і в принципі я до того йду, що цьогоріч в мене мінімальна кількість обробок. Можливо, якби більш ретельніше я обробляла саме цього аскотика.
То таким страшненьким він би й не був. Маю спеціальний зошит, записую туди всі обробки, їхні дати. І ось що ми маємо з обробок троянд 2025. Перше, початок березня, біошок плюс 30D. Ну, біошок проти захворювань. Я беру препарати проти захворювань. Дивіться, який Ascot New зараз. Оце новеньке листячко, воно здорове. А десь, як побачимо стареньке, то точно не здорове. Воно все в плямах. Такого жахіття нема на жодній моїй троянді. Показую вам, а в другій руці тримаю ножиці і тут же зріжу і заберу. Це такий хірургічний метод боротьби із чорною плямистістю, який працює прекрасно, перевірила у саду, але потребує часу і ретельних оглядів. Продовжимо обробки. А далі 19.05 триходерма плюс фосфорно-калійний концентрат на основі морських водоростей. Триходерма – гриб, котрий є фунгіцидним грибом, котрий вбиває інших патологічних грибків. Ще був келік калій-силіцій на початку липня. Це не фунгіцид, він просто і калій, і силіцій, елементи, котрі зміцнюють клітинні стінки і підвищують стійкість до захворювань. Все назване – це а-ля профілактика, але не лікування. В принципі, все. Більше мій кущик не нюхав нічого. Ну, і цей кущик, і інші троянди також. І ось вже тепер 5.08 обробила окремі кущі, собі в голові склала список. І Нуар Дезір теж в цьому списку. На жаль, обробила Тіовіт Джет. Тіовіт найкраще працює від борошнистої роси та профілактує багато різних грибкових захворювань, особливо на ранніх стадіях, що ми маємо з моєю чорною плямистістю. Є кращі препарати від чорної плямистості та на кілька кущиків розводити по 1 граму одного препарату чи іншого. Ці бавлянки точно не для мене. До всього Діовіт має ще й акарицидну дію, працює проти різних видів кліщів, а нам прогнозують спеку, тому це саме воно. До речі, пачечка 40 грамів іде лише на 5 літрів води. Кому потрібно багато, на відро купувати 2 пачки. Про Нуар Дезір. Минулого року він теж чорною плямистістю у мене хворів. Та це була першорічка, ще й посаджена влітку, чого хотіти. Цього року не бачила на ньому плямок тривалий час і вже втішили, що це один з багатьох сортів, котрі пролікував, а далі чистий спокій. Та ні, та ні, не так то воно було.
Зараз на ньому видно знову чорну плямистість. Я так за щораз говорю, важливо оточуюче середовище, тому довкола троянди чистенькі, а на ньому чорна плямистість. Ми всі знаємо, що поширюється вона знизу, починається на нижніх листочках. І що я зауважила про цю хворобу, профілактика чорної плямистості – це здоровий ґрунт під трояндою. А отже, жодного хворого листя в цьому ґрунті. Все хворе листя максимально забирається. Ну, я до листочка скрупульозно все-все-все забираю. Далі ґрунт пролитий триходерміном, триходермою, бачимо плямки. Пролитий триходермою або фітоспорином зі сінною паличкою. Оздоровлений ґрунт. Дуже класно, коли він замульчований, але мульча не торкається самих пагонів рослинки. Ось тоді ґрунт здоровий, і, як помітила, навіть якщо по сусідству, на якихось там обійстях є чорна плямистість, вона не поширюється в мій сад. Вона йде завжди знизу від землі. Пропрацюємо землю під трояндою, заберемо чорну плямистість, що я і зробила у себе в саду. Та є, звісно, сорти настільки схильні до неї, чи як то сказати, що з ними не роби, однаково та плямистість трішечки, але є. Ми їх маємо собі на увазі і працюємо з ними окремо. Як от з чорною плямистістю ми завершили, як от сорт Антіко Аморе, але його схильність до борошнистої вражає. Він у мене ріс в ділянці такій проблемній, де борошниста воювала, розкошувала. Ну, не хотіла я забирати геть зі саду цей прекрасний сорт. У нього такі глибокі квіти, мені дуже подобаються не плоскі квіточки. Бачимо, плямистості чорної ніякої. Там листочки всі чистенькі. Пересадила її в інше місце, і що ви думаєте, і там умудрився Антіко Аморе звідкись, невідомо звідки, взяти борошнисту. От борошниста, вона завіюється вітрами і поширюється по територіях. З борошнистою складніше. Вона верхи вражає. Вже й позбулася рослин, схильних до борошнистої, і сортів троянд. До речі, ця квіточка від весни квітне і квітне, квітне.
І троянд. Бачите, мій Абрахам Дербі, а за ним вже немає ексцельзи. Вирізала її і віддам. Позбулась максимально троянд, схильних до борошнистої, залишила лише ті сорти, з якими я ладна бавитись, ну от не можу я без них ніяк. До речі, вирішила, що й без Абрахама не можу. І людині, котрій планувала віддати Абрахама, віддам Шнеє Вальцер. Квітка велетенська у цього сорту плетистого, та взяв і підхопив борошнисту. Є люди, котрі не переймаються так тими болячками, як я, і тішитимуться <clears throat> значно більше оцими трояндочками, а я не можу. Я як бачу хворі листки, все, мені вже все не воно, все не те, воно мене турбує, муляє, поки я з цим щось не вирішу. Дивіться, які листочки. А довкола майже все здорове, майже, бо точно в такій ж ситуації ще одна красуня. Чи точніше красунчик, Лоранчик, Лоран Каброль, Лоранчик Каброльчик. Ай, з Лоранчиком, з Лоранчиком. І теж, ну де ж віддаш отаку таку квіточку, таку рослиночку, такий сортик. Гарний пригарний. І кожен рік намагається бути білий-прибілий. Підхоплює борошнисту по повній програмі. Я думала, якийсь окремий рік, а наступні роки буде все класно. В інших садах, кажуть, немає такого. Ну, місце відіграє велике значення. Ну, на цьому місці, де він є. Борошниста його подружка. Щороку, щороку, щороку. Минулі роки виключно хімією боролася, різними препаратами, чергуванням їхнім. Цьогоріч буду і перекис використовувати, і соду, і хімію, і все на купу, аби не переборщити із системними препаратами. Раз людям вдавалося содою і перекисом, і мені мусить вдатися. Підозрюю, що ця історія продовжуватиметься до морозів, вже до самих морозів відтепер. Схоже, мене чекає з мокарозою. Подобається мені цей сорт, дуже подобається. Він в проблемній ділянці, де борошниста. І хоча я забрала найбільш хворі кущі з цієї ділянки, все-таки мокароза однаково в борошнистій і міс Пігі однаково в борошнистій. Та за ці сорти я повоюю. Не готова з ними розлучатися.
Отже, підсумовуючи, найбільш хворі сорти в моєму саду на борошнисту – це була Ексельза, яка пішла гайту, далі Шнеє Вальцер, Лоран Каброль, Міс Пігі, Мока Роза та Антіко Аморе. Ось ці сорти поки що, ну, котрих вже нема, а решта залишаються. Ну, подивіться, Мока Роза, ну це ж неймовірна краса. Нехай кілька сортів вже можна з ними і попанькатися. А з чорною плямистістю Аскот Нью, чемпіон з чемпіонів. Та, можливо, надалі так не буде. Наразі 2 роки підряд Нуар Дезір, бо першорічки до уваги не беру. Наступного року дасться чути. Це підсумок за хворими сортами, а дії, котрі я здійснюю, мінімізую кількість рослин, схильних до таких захворювань. Це раз. По-друге, від чорної плямистості оздоровлюю ґрунт, забираючи все листя. Від борошнистої, ну, <laughs> вже при перших ознаках пропшикаю перекисом водню або содою. А якщо масово, тут вже, я думаю, без хімії не обійтись. Хоча, можливо, спрацює перекись та сода без хімії. <laughs> Продовжуємо експериментувати і робити свої висновки. Так, сад – це лабораторія для експериментів і задоволення для душі. Чого всім я бажаю? Максимального здоров'ячка собі та всьому і всім, хто і що нас оточує. І пам'ятаємо, що здоровий не той, хто залитий хімією, що ніяка зараза вже й не хоче торкатися, а той, хто має гарний імунітет і живе в здоровому природному середовищі. Тримаймося! Дякую за перегляд і слава Україні!